Друзі, чесно кажучи, я мальок в паніці. Вже майже рік я редагую «Пори року. Зникнення зими». Так і не вважала, що цей процес буде одномоментний, не вважала, що це буде дуже швидко, місяць, два, три, тому що я серйозно підходжу до цього питання. От Ніколь підтверджує, власне. Це не просто виправити помилки, не просто виправити хиби, це така глобальна робота над сюжетом. І вже майже рік, тому що в серпні я завершила написання книги, і ось серпень скоро, а я все ще його редагую. І відчуття, ніби я топчуся на місці. Так, у мене були вагомі підстави <laughs> так затягувати з цим, тому що це і вагітність, і пологи, і післяпологовий стан, і т.д., і т.п. Але ось це от відчуття, що я роблю все занадто повільно зараз. Повільно все роблю, хочеться набагато швидше, хочеться вже його завершити і приступити до написання продовження. Але я ще й пишу зараз нову історію. Можливо, я просто занадто багато чого на себе взяла і потрібно було зосереджитись на чомусь одному. 15 розділів у мене вже відредаговано. А попереду ще трохи так є, тому що це, здається, тільки половина тексту. Don't push the horses.